В Южному розпочалися роботи з благоустрою. З приходом весни комунальники працюють в інтенсивному режимі. Працівники екосервісу проводять санітарну чистку дерев, видаляють хворі гілки та ті, які розташовані близько один до одного, проріджують крони. Обрізка зелених насаджень відбувається на всій території міста. Гілки складують для вивозу спеціальною технікою та утилізації. В першу чергу чистять дерева вздовж доріг і тротуарів.
Робимо обрізку дерев. Е, Це виконується кожен год, е, щоб е, поубирати молоді порослі, щоб е, дерева краще дихали, мали більш е, пристойний вигляд. По самому городу е, хватає місць, де, е, ну, де ми проводимо таку чистку, там, де наші території, де є зелені насадження, і ми стараємося підтримувати їх е, в пристойному вигляді.
На набережній опорі з ліхтарями готують підфарбування. Після зими металеві стовпи піддалися корозії та втратили вигляд. Також проводиться перевірка справності зовнішнього освітлення. Електрики підприємств вже виявили чимало ліхтарів, які не вмикаються вночі. Підсвітку тематичної інсталяції, що знаходиться у парку, наразі не включатимуть.
Выявлено двенадцать опор, які не працюють. На данный момент э, ведем восстановительные работы, которые будут завершены в ближайшее время. Они вышли из ладу с тем, что здесь достаточно очень э, агрессивная среда и, соответственно, м, э, происходит очень сильно коррозия, которая выводит со строя и опоры, и э, проводку, то есть кабеля. То есть, соответственно, эта причина является.
В Грузинському сквері комунальники працюють над удосконаленням системи поливу для газону. Працівниками виявлені недоліки в тиску води, що в свою чергу впливає на загальний вигляд трав'яного покриття території скверу.
Ті труби, які були закладені для е, поливу е, трав'яного покриття, е, завужений був діаметр. Ми зараз зробимо теж модернізацію е, поливу на Грузинському сквері. Готуємося е, по всьому місту теж, е, якщо буде, ну, своїми силами, я маю на увазі фінансовими затратами, покраска малих архітектурних форм по всьому місту.
Для утримання міста в чистоті на роботу щоденно виходить близько п'ятдесяти людей. Комунальники зазначають, що часто фіксують випадки вандалізму. Не завжди власними силами вдається відремонтувати пошкоджені конструкції. В Турецькому сквері підвісний місток вже неодноразово ламали невідомі. Також руйнуються дерев'яні опори, частину яких вже замінили на металеві. Через брак фінансування комунальники говорять, що найближчим часом не зможуть коштами підприємства відновити частину конструкції, яка прийшла в несправність. Южненців та гостей просять бути пильними та реагувати, коли бачать акти вандалізму.
Взрослі люди, З дітьми залазять на ці качелі, каруселі наші і ламають постійно. Ми постійно відновлюємо це. Хотілося б, щоб цього не було. І я призиваю наших громадян, наших тих, хто тут гуляють, цього не робити. Е, На от два дня, два дня назад на площі м, вандалізм произош- відбувся, там ограда така е, гранітна, все скинуто, поломано. Знову потрібно нам це відновлювати. Таблички для заборони вигулу собак ламають, трощать.
Детальніше про роботу комунальників у весняний сезон дивіться у програмі «Об'єктив».